Чиновники зривають опалювальний сезон у Чернігові, щоб паралізувати місто, заявляє екс-нардеп та політичний експерт Олександр Черненко. На своїй сторінці у Фейсбук він розмістив пост, в якому звертає увагу суспільства на ситуацію в місті. Зокрема, пише: Чернігів продовжують брати штурмом, але вже не окупаційні війська, а українські діячі з центру. Новим приводом для атаки на місто стало придбання міськрадою напередодні опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього єдиного в країні трансформатора. Зауважмо, трансформатор для Чернігівської ТЕЦ було придбано влітку дві тисячі двадцять другого року. Після офіційного звернення орендаря фірми «Технова» з міського бюджету на це було виділено п'ятдесят три з половиною мільйони гривень. У листі, зокрема, йшлося, що в результаті ворожих обстрілів підприємство понесло збитки у понад вісімсот мільйонів гривень, а прямим влучанням був зруйнований силовий трансформатор. Цитуємо, без заміни якого Це М К, цілісний майновий комплекс, не зможе функціонувати в нормальному режимі ні протягом міжопалювального періоду, ні під час О З П осінньо-зимового сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього через ризик повної зупинки. Тобто Це М К фактично перебував на межі, а чернігівці могли залишитися без гарячої води і тепла в оселях. Трансформатор купили у офіційного дилера завода ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Після цього була дана команда і силовики вручили підозру та ув'язнили Геращенка, заступника міського голови Чернігова. Статті «Держзрада» та «Диверсія». Одним словом, або тюрма одному, або блекаут всьому місту, зазначає екс-нардеп. Нагадаємо, заступника міського голови Віктора Геращенка після обшуків у кабінеті та вручення підозри за рішенням Київського суду взяли під варту на шістдесят днів з альтернативою застави у розмірі тридцяти двох мільйонів гривень. За інформацією Ес Бе У, йому інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Частина друга статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Також зазначимо, Віктор Геращенко курує сферу житлово-комунального господарства та енергетики, очолює штаб підготовки міста до зими. Олександр Черненко переконаний, за задумом чиновників підозра заступнику міського голови Чернігова має максимально загальмувати процес підготовки міста до опалювального сезону. Наступним кроком за такою логікою буде держзрада за ухвалений бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік. Він підкреслює, ця ситуація – гарний сигнал європейським партнерам, які в резолюції Європарламенту від п'ятнадцятого червня звернулися до влади з вимогою не нищити місцеве самоврядування.